Друзі та гості каналу, всім привіт! Сьогодні, друзі, почав я робити собі картоплекопалочку, таку бюджетну, ну, простеньку, так скажемо. Я її вже зробив не одну таку копалочку. Копає мій і брат на саморобному тракторцьові теж такою копалочкою. І хочу показати цю копалочку для вас. Думаю, буде цікаво для вас. Може, хтось, ну, комусь сподобається, хтось собі зробить. Так що трошки розкажу про цю копалочку, як вона і що. Друзі, почнемо з рамки. Зварив таку рамочку, бачите, з квадрата 6 на 6. Під трьохточку навіску, пальці поприварував. Ось так, тут дав такого розкоса. Тут, звісно, квадрата пожалів, то дав угольника такого 80-го. Зробив два кріплення на колесо. От це кріплення. А виходить, під праву сторону зробив під саму розпашку. Зараз я вам розкажу, покажу саму розпашечку. Сам механізм цей, де буде копати картоплю. Я її вже зробив. Зроблена вона з лапи з культиватора. Перо теж з культиватора, але не маленьке, велике перо. Отак. І поприварені такі прутики. Прутики непрості, вони сталисті, це з картоплекомбайна, з самого транспортера вони. Вони не гнуться. Отак поприварив їх через десь 4 сантиметри один від одного. Тут більші, коротші вони. Ну отак. І саме перо прикручене. Отакий механізм, друзі. Ця картоплекопалочка, вона доволі непогано копає, вона простенька в використанні, нема до неї таких якось відносин, там щось поломиться чи ще щось. Ну, простенька взагалі. Звісно, у мене є кінний картоплекопач, він теж нормально копає, даже, ну, подобається мені ним копати, хорошо, быстро дуже. Но часом треба десь, ну, горнуть одного чи два радочки, і того, ну, важко підчепити, він великий. Так що я її, звісно, вже не одну зробив таку копалочку. Брат мене копає такою копалочкою. Ну, нравиться багато кому. У нас в селі копають. Я таку не одну її зробив, і людям подобається. Простенька, нема ніяких затрат на неї, в обслуговуванні вона взагалі, ну, нема що тут обслуговувати, так скажемо. Хіба що десь, я не знаю, десь уперти, кудись зігнути щось, поломити, то це таке. А так взагалі без проблем вона копає, друзі. Так, сам механізм показав вам. Зробив ще таке колесятко з газового балона, простеньке.
Середину це я знайшов на металоломі диска з сівалки і так геть ступічкою, отак зробив, все по-бистрому, так скажемо. Бо, звісно, затратно буває трохи точить втулочку сюди, десь питать токаря і все його робить. Це все зроблено болгаркою. Вирізав, все штангелем одміряв, відчерив, сюди вставив на прихватки, все виставив і вварив. Кому цікаво, як зробити колесцятка такі з газового балона, у мене на каналі відео є про них. Заходьте, дивіться. Бачите, зробив, випустив такого вала, я його випустив запасом. І ось така стоєчка буде приварена. І буде регулюватись воно, друзі, ось цьому вусі. Буде опускатися вниз, буде підніматися вверх, буде регулюватися глибина. Звісно, я багато копав без опорного цього колеса. Без опорного колеса. Ну, якщо наловчиться гідравлікою, то без проблем. Можна без опорного колеса копати. Ну, це треба наловчитись. Ну, звісно, набагато простіше копати з колесом. Собі опустив на плаваюче, і воно копірує ґрунт. І без проблем все рівненько, гарненько йде. Так що, друзі, дивіться, мені ще тут осталося приварити до самої оськи стоєчку до колеса. Уварити два болтики, виходить, щоб зажимати колесцятко, стоєчку і саму цю розпашку. Так що, друзі, я зараз його уварую, два болтика ще виходить. Болтики у мене на 16. І привару стоєчку, зберу його разом і покажу, що вийшло. Ну що, поїхали. Так, друзі, доробив я копачика. Отакий получився копачик. Непоганий, звісно, получилося його. Непогано його получилося зробити. Бачите, отак установив лапку цю, рало. Так у нас рало, розпашка називається. Сам цей механізм, де копає картоплю. Ну, простенький такий, бюджетний, простенький копачик, друзі. Все, бачите, так, друзі, получилось установити опорне колесцятко. Тоже по-простому все. На болтикові закріплене. Все по-простому.
Друзі, звісно, у нас погода така паршивенька, дощі йдуть. Звісно, я пізніше покажу, як він копає, цей копачик, картоплю. Постараюся. Бо зараз ми, ну, не в змозі залізти в наш город, бо мокро дуже. Але все одно постараємось, погода стане, як воно буде копати, цей копачик, картопельку. Так що, друзі, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру і добра. Всім пока.